Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, сьогоднішній день знов засмучений для нас, лучан, волинян і для всієї України, звісткою про загибель ще одного сина України, воїна Сергія. Національні прапори, які для нас завжди є ознакою державності, ознакою нашої гордості, нашого символу, сьогодні не прикрашені чимось урочистим. Вони пов'язані сьогодні чорною стрічкою, тому що смуток, який огорнув серце кожного волинянина, це смуток великої втрати чергового героя, який захищає кордони нашої незалежної держави. Кожна втрата – це для нас відгукується біллю, тому що втрачаємо найкраще. Кожна втрата – це не тільки горе батьків. Кожна втрата – це біль і скорбота всієї родини, всієї християнської родини. І тому ми сьогодні всі тут, в цьому храмі. І рідні, і близькі, і хто знає, але в першу чергу прийшли віддати шану, шану нашому герою. Прийшли віддати всі, тому що відстоював і захищав він нас всіх, не тільки ідучи на війну, він розумів, що йде захищати свою родину. Не тільки це ісповідував, а як справжній воїн, як справжній чоловік, він ішов захищати батьківщину. Слово «батьківщина» – це не вислів. Слово «батьківщина» – це земля батьків, це твоя земля.
Це земля твоєї родини, це земля твоєї нації. І називаємо її земля батьків. То чи може вона бути віддана просто так, те, що передали тобі батьки? Чи можна бути байдужим до долі землі твоїх батьків? Не можемо ми бути байдужими. Тому і захищаємо те, що досталося в нам у спадок. Наша Україна, наша земля, наші родини, наші рідні, наші близькі, які сподіваються на цих воїнів, що вони дійсно своїм ратним подвигом, а якщо потрібно, і своїм життям, будуть стійко тримати мир над нашими головами, будуть стійко тримати кордони, оцю нашу батьківську землю. Тому загибель кожного захисника – це та невеличка частка, яку ми відриваємо від себе, яку ми приносимо в жертву заради збереження землі наших батьків. І не може бути тут нічого чужого. І не є там чужі, там є наші рідні і близькі. Чи це Донецьк, чи це Волноваха, це наша українська земля. Ми не посилаємо своїх вояків на захват іншої території. Ми просто хочемо мирно жити і працювати на своїй землі. І не хочемо, щоб і до нас йшли. Тому ось ця велика любов до своєї землі спонукає нас виряджати в дорогу ратну кращих своїх синів, покладаючи на них надію, що не уступлять, і кожен буде говорити девіз «ні кроку назад, бо це земля моїх батьків, відступати нема куди». Звичайно, що ми говоримо про мир, але нам треба ще й говорити і про перемогу. Не потрібен нам мир, коли ми на колінах. Це не мир, це полон. А нам потрібна перемога. Перемога в першу чергу в своїх душах, в своєму розумі, що це наша земля.
І коли ми усвідомимо, що це наша земля, вона дійсно буде нашою землею, не чужою. Це землею буде наших батьків. І ти будеш сміливо розуміти, чого ти туди поїхав, що ти там захищаєш. Захищаєш землю своїх батьків. І ні кроку назад. Чоловікам Господь дарує особливу місію. Не просто бути господарем, не просто утримувати сім'ю, а дає їм ще особливу участь захищати і називатися захисниками вітчизни, захищати свій дім, свою родину, свою землю. Це участь чоловіків. І ми сьогодні маємо можливість гордитися нашим черговим героєм, черговим захисником, якого, на жаль, проважаємо в останню дорогу. Все, що він мав, він віддав це на вівтар миру над нашими головами. Це своє життя. Людина, кожна, яка приходить в цей світ, хоче щось залишити після себе. Залишити після себе – це мінімум нащадки. Мінімум, що хочеться залишити. Дальше залишити після себе добрі справи, які будуть говорити про життя. Але стається так, що багато тих, хто не залишив нащадків, віддав своє життя. І ми вшановуємо таких, несучи коровай перед труною. Це означає, найбільше віддав, нічого не мав свого, ніщо не залишає після себе, лише славу. Лише пам'ять, нашу вдячну пам'ять ми можемо і йому сьогодні присвятити. Пам'ять, яку ми виражаємо приходом в цей храм, щоби створити молитву. А далі пам'яттю, згадуванням, молитвою і подальші дні життя нашого. Він віддав своє життя. Він не думав про себе. Звичайно, багато хто із оточуючих каже, ми його знали. І ніхто не звертав на це увагу. Та і святих серед нас не видно. Лише коли проходить життя, ти кажеш, людина святого життя.
І герої з табличками на грудях не ходять. Я герой. Лише коли закінчує життя, ми їм, супроводжуючи, викликуємо: герої не вмирають. А здається, простий хлопець, простий чоловік ходив, працював, жив. А душа була героя. Оболонка тілесна, як у всіх. А дух, свідомість, совість була як справжнього героя. І це свідчення геройства виражається в великій любові до своєї батьківщини, до жертовності, до готовності віддати життя за свою батьківщину, за землю своїх батьків. Ми маємо можливість черговий раз задуматися над тим, що відбувається навколо нас, що відбувається війна, війна з Росією, підступна війна. Про це всі говорять. Але це не просто війна, це видиме дійство, яке відбувається. А це ще йде війна за наші душі. Як ми відреагуємо на це? Як ми будемо до цього відноситися, до цієї війни? Активні в сприянні нашій армії, пасивні в сприянні нашій армії, жертовністю своєю чи байдужістю своєю. Це випробування для нас. Тому ми сьогодні повинні бути єдині, монолітні, жертовні для своїх воїнів, пам'яттю за них, підтримкою за них і своїм відношенням, щирим відношенням до свого, до землі своїх батьків, а не віддавати у власність іншій державі свою землю. Подивіться на фотографії цих воїнів. Ні кроку назад. Як тоді можна сказати, я віддам землю чужій державі, яка агресивно, віроломно, підступно заходить на наші терени, на нашу землю? Тому будемо єдиними, будемо однодумними Будемо спільно захищати землю наших батьків. І іншої думки тут не повинно бути. Це земля наших батьків. Ні кроку назад. І хай наступить мир, але мир, коли ми стоїмо сміло, твердо на своїх ногах. І я бажаю перемогу нашим воїнам, які є на Сході. Перемогу, хай з перемогою вертаються, а слава героїв хай звучить постійно в нашому розумі, в наших словах. І наша молитва за них, за спокій їхніх душ, хай буде неустанною і в храмі, і поза храмом, тому що герої наші не вмирають. Слава Сергію, велика вдячність батькам, родині, що виховали такого сина достойного. Вам шана і наш уклін за героя, якого ви народили для захисту нашої батьківщини. Герої не вмирають. Слава Ісусу Христу!